Борис Гринченко. Діти і гніздечко. Діти знайшли в саду гніздечко. У ньому сиділи молоді пташки. Пташки ще не вміли літати. Діти забрали пташок, принесли додому і показали таткові. Татко спитав, чи добре було б вашій мамі, коли б хтось украв вас із хати? Діти відказали: ні, мама плакала б. Татко знову спитав, а вам чи добре було б тоді? Діти сказали: ні, і ми плакали б, хотіли додому. Тоді тато сказав: таке саме горе буде матері пташці, цим діткам. Діти пожаліли пташок, віднесли в сад і посадили у гніздечко. Читайте, мрійте, і хай ваші мрії збуваються.